Сторінка дев'яносто перша, параграф двадцять другий. Як використовують корисні копалини. Дорожче всіх багатств тобі дана безцінна перлина одна, і це розум. Не зрівниться з ним рубіном та алмазом дорогим. Алішер Навої – узбецький поет, мислитель, державний діяч. Які є види корисних копалин? Залежно від господарського призначення розділяють три групи корисних копалин. Корисні копалини бувають паливні – осадове походження, рудні – магматичне та метаморфічне походження, нерудні – різноманітні за походженням. Наприклад, паливні – нафта, природний газ, вугілля, горючі сланці, торф, рудні – залізні, марганцеві, титанові, мідні, олов'яні, нікелеві, свинцево-цинкові руди та інші, нерудні – сірка, кам'яна та калійна сіль, пісок, крейда, глина, кварцит тощо. Паливні, горючі, корисні копалини – це речовини, які використовуються для виділення енергії, тепла та інших корисних речовин – нафта, газ, вугілля, торф, горючі сланці. Рудою називають відклади мінералів, з яких можливо виробляти метали. Саме ці метали і надають назву рудним корисним копалинам залізна, марганцева, алюмінієва руда тощо. Нерудні корисні копалини використовують як будівельні матеріали – вапняк, граніт, глина, пісок або хімічну сировину – кухонна сіль, сірка, фосфорити. Як використовують земні надра? Літосфера є важливим джерелом природних ресурсів. Людина активно добуває корисні копалини, які використовуються в господарській діяльності. Видобуток корисних копалин ведеться двома способами. Відкритий спосіб застосовується, коли корисні копалини залягають на невеликій глибині. При цьому знімають верхній шар пустої породи, після чого за допомогою екскаватора відбувається видобуток у кар'єрі. В Україні відкритими способами добувають граніт, вапняк, пісок. Закритим способом добувають корисні копалини, які залягають на великій глибині. Корисні копалини добуваються у підземних шахтах. Закритим способом у нашій країні добувають кам'яну сіль, кам'яне вугілля. У результаті видобутку корисних копалин накопичуються залишки пустої гірської породи, терикони, утворюються кар'єри, підземні шахти. Щоб знизити негативний вплив на літосферу, проводять рекультивацію. Рекультивація – це комплекс заходів щодо відновлення порушених земель. На місці кар'єрів створюють штучні водойми, які використовують для заведення риб як місце відпочинку або їх засипають землею, на якій висаджують парки, сади, вирощують сільськогосподарські культури.
Як діяльність людини змінює земну поверхню? Господарська діяльність людини змінює рельєф. Під час зведення будинків, прокладання доріг чи риття каналів поверхня вирівнюється, засипаються зниження та зрізаються пагорби. Розбудова міст, створення промислових і сільськогосподарських підприємств є причиною формування багатокілометрових зон суцільної забудови. Природний рельєф у таких місцях змінюється на антропогенний. Антропогенний рельєф – це рельєф, створений у результаті господарської діяльності людини. На малюнку вісімдесят три зображено місце видобування граніту, кар'єр. Окремі з них можуть досягати багатьох кілометрів у ширину. Практична робота. Робота з колекцією корисних копалин. Перше. Об'єднайтесь у групи чотири-п'ять осіб. Кожна група працює за столом з колекцією гірських порід та мінералів. Друге. Знайдіть у колекції відомі вам корисні копалини, де можна знайти інформацію про породи та мінерали. Третє. Розподіліть обрані корисні копалини на три групи за походженням гірських порід. Четверте. Доберіть приклади використання цих копалин у побуті та господарській діяльності людини. П'яте. Презентуйте результат роботи групи. Географічні рекорди. На території України майже двадцять тисяч родовищ, а це сто сімнадцять видів різних корисних копалин. Деякі родовища є унікальними за своїми запасами та якістю сировини. За запасами залізної, марганцевої, титанової і уранової руди Україна посідає перше місце серед країн Європи, а за запасами нерудних, неметалевих корисних копалин – одне з провідних місць у світі. Коротко про головне. Літосфера багата на мінеральні ресурси. Корисні копалини – це гірські породи та мінерали, які людина використовує в господарстві безпосередньо або після оброблення. Рекультивація – це комплекс заходів щодо відновлення порушених земель.